Мені радили психологи, психіатри вернутися на це місце. Ну, в мене якось не було сміливості, напевно, що. Ну, зараз таке відчуття якоїсь тривоги, напевно, що.
Фатальне 14 липня Вікторія Головіна згадує з болем і сльозами на очах. Жінка постраждала від нещадного ракетного удару, який завдали рашисти по будинку офіцерів.
Я була комендантом будинку офіцерів. Тут якби кожна квіточка, кожна травинка, кожен смітник, кожна лавка були якби перевірені, я вибачаюсь, переглянуті моїм колективом, моїми підлеглими.
Того дня Вікторія була на роботі. За лічені хвилини до трагедії, яка скалічила та забрала десятки життів, жінка була на дворі. Каже, голос всередині прошепотів сісти на лавку подалі.
Сонце світило сюди, і я тут сиділа. Потім я встала, я почула цей гуркіт, я повторюсь, я таку шукала цього літака, я його не могла знайти.
Далі жінка нічого не пам'ятає, лише як прийшла до тями, а навколо палаюче пекло.
Було таке повітря кольору какао з молоком, і в ньому літали червоне вугілля. Все то горіло, трава горіла, квітки такі жовті, як були, горіли. І я почала себе лити, у мене горіло плаття все взаді вогнем.
Рятівною для жінки стала вода прямо посеред вулиці.
Перше спасіння моє було там калюжа. Отам була калюжа, в ній завжди голуби купались. Я лягла в цю калюжу, почала зривати з себе білизну. І ці клаптя плаття горівшого я зірвала, ну, повністю не охолодила себе і почала бігти в сторону Петроцентра.
До лікарні жінку з численними опіками та травмами доправив небайдужий вінничанин. В опіковому центрі Вікторія провела 2 болісних місяці. Перенесла 2 пересадки шкіри та десятки перев'язок.
У мене опіки в 45% тіла 3Б, у мене перебито все в цьому вусі в лівому, я не чую на це вухо.
Далі на жінку очікував важкий період реабілітації. А для прийняття нової себе Вікторія взяла участь у фотопроекті львівської фотографині, яка за допомогою світлин перетворює шрами та опіки постраждалих від війни цивільних і захисників на естетичне захоплення.
Я хотіла показати цим проектом, що і цими фотографіями, що люди повинні сприйняти таких, як я, сприйняти інвалідів, сприйняти хлопців з війни і зрозуміти, що з кожним днем їх буде більше і більше, тому що війна триває, Тому що поранені приходять і їм дуже важко. Ми повинні генетично змінитися. Генетично. І зрозуміти, що ця людина – це є часткою нашого суспільства, це часткою кожного з нас. Тому що, як я повторюся, могло статися з кожним.
Повернути відчуття свого тіла та вгамувати біль постраждалій Вікторії, яка побувала у пеклі теракту, допомагає одна з вінницьких клінік. Лікарі долучилися до всеукраїнського проекту естетичної медицини «Неопалимі».
Всі думають, якщо це приватна клініка, так, і тут все тільки гроші на першому місці. У нас така філософія, що ми хочемо перше допомагати людям, все, що від нас можливо, і ті люди, які приходять, щоб отримали від нас цю енергетику і допомогу. Тому що вони дуже морально пригнічені багато, і якщо говорити про Вікторію, вона дуже молодець така, боєць, тому опускати руки ніякому разі не можна.
За словами лікарки, завдяки ін'єкційним процедурам у пацієнтки почалося відновлення шкіри. Далі в бій з рубцями пустять спеціальні апарати.
Ми шліфуємо шкіру вже, яка готова. Тобто ми не беремо одразу людей, які з живими рубцями, свіжими. Ми спочатку готуємо препаратами на основі гіалуронової кислоти, полінуклеотидів, а потім вже вирівнюємо, наскільки це можливо. Наразі люди, які в нас є, це 7 пацієнтів, ми готуємо на осінь, на шліфування шкіри, тому що зараз ще неможливо цього робити.
Покращення від кількох процедур відчула і Вікторія Головіна.
Я взагалі не спала, тому що зуд цих рубців, він просто погіршує весь стан. Мої думки, знаєте, мій мозок зараз знаходиться це в моїй спині, навіть не так в нозі, а спина. Я не можу за автівкою сісти за кермо, я не можу повернутися, нічого. Я просто чувствую дуже скованість. Завдяки двом вже процедурам мені вже стало краще. Я вже більш пожвавіше себе відчуваю, я можу більш рухатись. Якщо інколи, може, і тіло ми не можемо вилікувати, але нам допомагають лікувати душу. Це дуже важливо.
Скалічених війною людей в Україні чимало. Героїня сюжету певна. Наше суспільство має не відвертати погляд, бути толерантними та вдячними військовим за наш спокій і захист.